І так, любі мої подруги, любі мої друзі, любі мої люди. Сьогодні день народження мого Марка, мого, Боже, що я говорю, мого внука. Йому сьогодні виповняється п'ятнадцять років. Я цілими днями працюю, часу не маю, щоб прибрати хату так, як би я хотіла, але то, що є, вже хай буде. Ось такого прекра... драбину ще я не забрала. Ось такого прекрасного ми починаємо сьогодні. Такий стіл, він буде зараз накриватися повністю. Ще тільки почала, я щойно прийшла з праці, це забираємо також. О, ще тут ми отаке щось маємо. Все маємо. Оце його перша премія за те, що він грав е, на фор, на віолончелі. А це також грамота молодшого внука за те, що він зробив е, аніме. Так вони говорять на мультики тепер, я не знаю як. Так, і починаємо, починаємо, починаємо. Що ми починаємо з кухні? В нас сьогодні на перше японська зупа рамен, що горить. Явно, що вона не буде японська, бо у нас немає ні саке, ні солодкого вина поль, е, польського, японського. Японська зупа рамен. Вона не буде така, як вона має бути насправді, але в домашніх умовах, що зможу я, то зроблю. Для того ми поставили кістки, крильця і всякі кістки на бульйон варитися. Зараз оцю шуму ми зберемо, кинемо туди щось таке, цибульку, е- треба кидати цибульку, треба кидати туди, що ще, чесночок, треба кидати в бульйон е- зінгер, зінгер, імбір. Одним словом, все починаємо. Ми в нашу зупу кинули е- курячі крильця, куриці, курячі кістки, все, що у нас було не потрібне, ми <laughs> кинули сюди в цей бульйон. Шуму зібрали і тепер кинули цибульку, цибулю порей. Е, імбір я не кидаю, хоч це також одне з найголовніших, що, що є в цій, в цій зупі. Але так як цю зупу їсть мій внук, який народився сьогодні, і він собі її замовив, а мій син має на імбір алергію, то я імбір вроді би не буду сюди кидати, а заміню щось другим. Кину якусь паприку.
І хай воно буде папричне. Кину сюди, кинули лавровий лист, хоч лавровий лист також ці японці сюди не кидають. Це буде е, зупа японська на українську манер. Добре, це ми все кинули і хай воно вариться. Поставили варити яйця. Яйця, як тільки закиплять, мають кипіти рівно шість хвилин. Потім їх треба перекинути в зимну воду. Я не знаю, чи я маю лід. Я нічого не маю. Не маю. Окей. Маю лід. Так що мені повезло в якійсь мірі. Так тільки закиплять мої яйця, вони починають кипіти рівно шість хвилин, щоб середина їхня була м'яка. І кидаємо відразу в холодну воду. Сюди, бачите, я кидаю відразу лід, набираю води, і як тільки шість хвилин пройде, окей. Я роблю все, я прийшла з роботи дуже пізно сьогодні, тому що в мене і на роботі були сьогодні важливі справи. Так що так, я воду холодну для яєць шестихвилинних поставила. Б'ю, б'ю, бульйон у мене вариться. Поставила пательню або сковороду разом з олією, яка вже, і кладемо відбиту. Бачите, я відбила е, курку, не курку, а як, грудинку курки. Тепер я її солю. Багато не солю, трошки, з двох боків. Кладемо перше на цей бік. Хай воно смажиться. Окей. І потім і посолимо на цей бік. Хай воно смажиться. Окей. І посолимо з цього боку. Так, хай воно смажиться. Це ми їмо. Це все добре, це ми зробили. Яйця мають шість хвилин кипіти. Ну, подивимося. Подивимося. Так, це смажиться, це вариться. Що я ще сюди хочу кинути? Перець. Перець, перець кину такий папричний, паприку. Але таку паприку м- моцну, не солодку. І так в рамен ми ще кидаємо таку, такий перець, моцний-моцний, і даємо ще чесник.
Поки в нас там все вариться, ми собі підготуємо далі, що ми будемо робити. Треба взяти пару гарних таких тоненьких гілочок цибульки молодої. Ну, я маю, яку маю. Ще раз я говорю. І нарізати її бажано під кутом, так буде цікавіше. Отак я цю вже нарізала, а цю починаю. Отак. У нас, так як у нас багато, то мені треба сім, на сім тарілочок. Окей. Мушу нарізати так тонесенько-тонесенько. Ну, окей. Окей. Італійці таку цибулю зелену не їдять. І, відповідно, в продажі їх дуже майже не знайдеш. Це просто я маю магазин свій, в який я постійно ходжу, і вони вже знають, що я оце їм. І мені лишають. Ну, лишають вони трошки завелико. Ну, нічого. Це не будемо викидати, жа шкода. Ми поставимо її в щось друге місце, якийсь банячок. Окей. Так, кухня японська має бути завжди чистесенька. Я маю хліб, я його також наріжу. Канапки я робити не буду, тому що на канапки є баб-, не бабуся, а є хто? Тато з мамою. Вони тут були цілий обід, до обіду вдома. То хай би були, наробили дітям канапки. А я їм наріжу просто хліб. Вони собі помастять Філадельфію, буде як канапка. Окей. Це також отак зроблю. Окей. І це розріжу отак. Так, хліб у нас нарізаний. Ми його кладемо сюди. Це потріпаємо, поставимо нове щось. Так, і хліб кладемо в наш кошечок. Хлібний кошечок. Хліб у нас вже є. Ми його кладемо сюди. Отак, ось так, ось так. Цей хліб також сюди кладемо. Ну, а цей вже хто хоче, як хоче, той з'їсть. Той хтось, бачите, не будемо отак. А цей розріжемо також пополам. Окей.
Так, хліб наш готовий. Можемо навіть віднести на стіл, але не будемо відносити. Подивимося, що робиться. Яйця ми вже відклали. Яйця ми запхали в холодну воду з ледом. Не знаю, які вони у нас там вийшли. Чи то була, було шість хвилин, чи то не було. Будемо бачити. Нарізаємо цибулю до нашого. Треба просто все. Так, це сюди. Це сюди. Все витираємо. Витерли. І нарізаємо цибулю дрібненько. Ну, не так вже аж дуже дрібненько. Так. Наше м'ясо доварюється. І я в то м'ясо маю кинути, щось маю кинути. Я маю кинути імбір. Ну, так як імбір я не буду кидати, я замість імбиря навіть не знаю, що кидати буду. Подумаю. Голов... Так, кинули сюди цибульку. Поклад... Наливаємо олійки і кладемо, хай вона смажиться. Так, ми наріза... нарізаємо моркву. Навіть не знаю як, напевне. Так, цибулька нам вже смажиться, зараз ми кидаємо моркву. Наріжемо, напевне, цим ножиком. Такими. Окей. Угу. Це ми для рагу робимо. Окей. І наріжемо її кубиками. Не, не обов'язково, щоб вони були дуже дрібненькі. Окей. І кидаємо до нашої цибульки. Окей. Окей. І остатнє. І кидаємо. Потім будемо так само нарізати перець. Наше м'ясо смажилося, ми його відкладаємо. Ми накришили замість імбирю чесника. Зараз ми його всмажимо і відкладемо в тарілочку.
Так, хай воно на... Окей. Смажимо. Сюди смажиться наша, е, наш, наша морква разом з цибулькою і вариться бульйон. Так, це збираємо. Це ми не консервуємо, нам воно у нас знадобиться. Чим би то ми мали збирати, щоб забрали звідси повністю. Значить, так ми візьмемо. Окей. Забрали ми чесник звідси. Окей. Сюди кидаємо томатного соусу, але то не має бути томатний соус, має бути паста. Паста, яка робиться, вибачайте, що я так показую, отак, сюди. Зараз, але ми кинемо томатного соусу. Так, це наш рамен. Марко, мій внук, захотів до дня народження, щоб я йому зробила таку зупу японську. Я як вміла, так зробила. Ну, думаю, деякі інгредієнти я поміняла, бо в нас їх просто немає. От така у нас зупа вийшла. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. А нам всім смачного і до зустрічі!